Калушанка Анна Которга за кілька місяців святкуватиме сторіччя. Щоправда, умови для відзначення ювілею у жінки геть не святкові. Хату, що на вулиці Грушевського, постійно підтоплює вода, яка стоїть і на подвір'ї, і на городі.
Нехай поможуть хоч цим стареньким двім жіночкам, бо виділи, в яких вони умовах. Ну, я думаю, що схочуть віднести якісь квіти, і яким лицем вони сюди будуть йти.
У Наталі Пристайко така ж проблема. Від постійної сирості та вологи будинок тріскає, а стеля та стіни відпадають шматками.
Подивіться, видно, скільки мокро, скільки тягне.
Бачите? От дивіться, що в куті се робить і
Подивіться на стіни ті. Оту кімнату хоч зроби.
що далі буде.
Ну, та хати сідають, слухайте, земля м'яка робить.
Ну, все село ще від того, що мокро, ну, вода стоїть під низом.
Проблема у мешканців вулиці Грушевського триває понад десятиліття. На відтинку дороги від крамниці «Колібріс» і до повороту помешкання у людей постійно підтоплює. Спочатку через старі ливневі каналізації, а з вересня цього року ще й через прорив водомереж.
Ливнева система не працює. Води, які летять з лікарні і з МРЕО, все сідають під нашими хатами. Бо там в кінці нема виходу, бо там побудували гаражі, канави зарили, яка вода сходила в Млинівку, і все, і каналізацію нам не зробили. І тут ще додалася тепер проблема водопостачання, тому що прориваються труби, які вже не знаю скільки років, тут ніхто не міняв, і вони їх тут вже від 10 числа йдуть прориви за проривом на нашій вулиці, от від Колібрису до цього повороту, і вони риють, і заривають, і запихають кілки в дірки, де на великий тиск води, і все вибиває.
Ремонтні роботи мережі тривають вже понад 2 тижні. Проте, скаржаться люди, замість того, щоб замінити старі і аварійні труби, комунальники їх лише латають, що не дає жодного ефекту.
То від 10-го прорив води на перехресті Рубчика, 12-го там робили. Потім один 13-го напроти будинку 109, 14-го тут робили і сьогодні знов тут роблять, що цього. Потім 16-го, 17-го робили на Козоріза 1 на повороті відразу, субота, неділя. І з 22 числа отут знову роблять. Говорили, що будуть міняти лінію, а вони не міняють, вони <laughs> там взяли, побили кілки в трубу, а дали напір, а труба розірвалася. Сьогодні знов на тому самому місці вирили і вже хомути ставлять.
До вирішення проблеми люди підключають і депутатів міської ради. Ті одностайні – аварійну мережу потрібно замінити.
На мій погляд, що цю ділянку треба, як я подивився, там порив, там порив, там порив і там порив, то краще було б поміняти. А яким чином? Чи санацію, як кажуть, заганяти пластмасову трубу в цю металічну, чи зовсім вирити і поміняти?
Ціна питання 200 метрів поміняти труби. Але ви би бачили, там живуть люди,
По груди, як то кажуть, там вода стоїть на стінах. А що там робиться в зимі?
Начальник управління житлово-комунального господарства Юрій Рикунов відмовився коментувати ситуацію. Він зазначив, що це не його сфера відповідальності, а напередодні коментував мешканцям вулиці Грушевського понад 2 години. Посадовці водотеплосервісу на камеру також відмовилися говорити, проте зазначили, що з 300 метрів мережі, яку потрібно замінити, на сьогодні проклали приблизно четверту частину.